Вітаю, мої любі юні художники, а також їх батьки. З вами арт-студія "LaVande", і наш сьогоднішній урок буде трішки складніший, ніж попередній, тому що ми будемо малювати таке листячко осіннє вже самостійно, без шаблону, а просто з натури, дивлячись на листочки і змальовуємо їх своїми руками. Буду поетапно розповідати, як це зробити, а зараз готую свій настрій разом з ефірною олією лаванди. Наношу її на ручки свої, щоб аромат був присутній в студії, надихав і гармонізував настрій, стан та нашу з вами творчу роботу. Нам знадобляться олівець, стирачка, можливо, клячка, це м'яка гумка така. А якщо є, вона не залишає сміття після того, як ви стираєте зайвий олівець. А наші пензлики. Далі знадобиться колір зелений, червоний, охра, жовтий, коричневий. Все під рукою. Водичка, з стаканчик з водичкою і серветочка. Ми розпочинаємо з вами з того, що складаємо композицію. А я сьогодні вибрала жовтенький листочок, червоненький та зелененький, і з цього наша композиція буде складатися. Ну що, буває різні ситуації в житті, коли ви дізнаєтеся, що а, дитині в садочок дитячий або а, в школу треба намалювати композицію з листочків, а вже на годиннику десята або одинадцята вечора, і де шукати ці листочки, а малювати я не вмію, а що робити? І оце відео якраз для тих, хто бажає і навчитися малювати, і допомогти своїй дитині це дуже швидко і красиво зробити. А наш основний листочок – це величезний такий жовтенький. А ми на нього дивимося, тобто він лежить перед нами, ми на нього дивимося, і в нього є структура, ось скелетик по центру, і е, В різні боки відходять такі лінії. Ось з цього ми і розпочинаємо. Ми спочатку будемо з вами малювати оцю лінію. Вона має такий вигин, невеличкий вигин, то я дуже вигнула, <laughs> загнула. Ось, і ось така лінія трошечки йде з гнучкістю певною. Далі ми ставимо точечку, і з цієї точечки, тобто це буде на хвостик листочка, ми його одразу помічаємо. А, і а, наступний крок, а, ми починаємо вимальовувати оці лінії структури листочка. Ось вони. Хоп, є, так? А, і тепер ми дивимося, що ще сюди йде, що ще йде сюди. Після цього ми дивимося, що в нас є а, один язичок такий а, певний, другий язичок, третій язичок, і тут а, четвертий вони половинки. А тому спочатку я а, намічаю, роблю такі трикутнички по краям. Оп. Можливо, ось тут ще, тут немає. І о, вони йдуть а, нібито до центру. Ось. Ось верхівка. Ну, її можна навіть ширше зробити. Ось так роблю ширше, тому що все ж таки воно тут е, ширше. Якось склячка стирає, бачите, вона сміття не залишає, і мені дуже подобається, що не треба оці рухи робити, змітати зайве. Воно все чистеньке в себе вибирає. А тепер наступний крок в нас є оп, оп, пішли сюди, далі. І ми дивимося, як воно йде сюди, сюди, оп, і половинка наша з'явилася. Тут ми можемо підкоригувати ще ось так лінію зробити, а та залишається як є. О, листочок вже такий чарівний в нас виходить. Він дуже такої, отут коригуємо, більш витягнуто. І якісь, коли ви намалювали якусь певну структуру, ви потім можете передивитися на свою натуру і щось там додати, підкоригувати лінії. Це нормально. Ми ніколи е, з першого разу, ну буває таке, але е, зазвичай художники малюють і потім щось підтирають, витирають, рухають композицію. Це нормальні речі. Е, тому Не думайте, що художник отак от став біля полотна і намалював картину свою. А вже ж він робить ескізи, він має зробити певні пошуки в своїй роботі. І ось ми теж якісь лінії пошукали, і, в принципі, наш листочок вже ось перший намальований. А далі по композиції ми беремо ось цей листочок, поки що ми все визначаємо лініями і тільки потім будемо вже малювати фарбами. І так, теж тепер дивимося, що відбувається на цьому листочку. Цей листочок має осьову лінію, і в нього вже багато таких ліній, і він прям нібито як малюнок на підлозі <laughs> побудований є. Але дивимося, що перші відстань між лініями ширше, потім вони зменшуються і зменшуються. І він досить, досить такий округлий, тому, скоріш за все, його навіть буде легше малювати. І а, ми спочатку малюємо серединку, ставимо а, там, де починається хвостик. А оця серединка буде така, а, хвостик на горі, дуже а, трикутний та довгий. А, так, і поїхали. Тепер ми відзначаємо, як воно йде. Можемо спочатку намалювати контур цього листочка, враховуючи, яку форму він має, а потім вже скелетик йому. Якщо перший листочок ми формували за рахунок скелетику, це було вірне рішення, тому що там складна форма, досить складна, то у цього листочка нам навпаки можна намалювати спочатку оцю форму загальну і далі починати вже вибудовувати його скелетик, дивлячись, як там розташовані в нього ці лінії. Ось. І а, ми, коли будемо починати в фарбах малювати, то всі ці лінії, вони на початку зафарбовуються, а потім а, ми їх знову вимальовуємо. Навіщо ми все, все це олівчиком робимо? Тому що ми а, промальовуємо а, загальну форму, і наш мозок запам'ятовує, як виглядає листочок, і потім легко, без страху, фарбами ми можемо це відтворити. А ось, дивіться, на кінчиках ще трикутнички невеличкі. Ми потім, коли будемо фарбами малювати, ми ще такий зігзаг зробимо края.
І ще один червоненький, такий він досить легкий. Бачите, я вам сьогодні почала розповідати з більш складного і переходимо до більш легкого. Але впевнена, що ви вже зрозуміли, що малювати це не складно, головне сміливість і просто сісти. Просто сісти і почати малювати. І навіть коли ви спочатку потренувалися обводити листочки, а потім ви, це дуже добре буде, якщо ви сядете і просто почнете це малювати з натури, і ваша рука буде набирати навички в малюванні. І вам буде все легше і легше більш складні речі брати, малювати. Ось наш колір. Колір. Це колір листочка охра з коричневим. І, можливо, по центру ми десь охру з жовтим зробимо. Ми залишаємо листочок поруч, щоб на нього дивитися. І змішуємо ось перед вами палітрочка, щоб ви бачили, як я це роблю. А, та, охра в сторону з коричневим, трошки коричневого додаємо. А, ось, ось, ось. Але ж я розумію, що це такий досить темненький, він мені знадобиться, я його залишаю. Тепер я беру охру, ще в одну ячейку і трошки хочу тепленького, тепленького і додаю тепер в цю охру помаранчевий. О, це мені вже більш подобається, він більше а, до нашого листочка а, йде цей колір. Чудово, чудово. Оце найкращий варіант. Так, і тепер я охру, бачите, я трішки витираю зайву водичку, а охру змішую з жовтеньким. Охра з жовтеньким. О, чудово. І розпочну я з світлих плям на листочки. Це якраз жовтий з охрою. Я починаю проводити лінії, які йдуть по центру. Вони там аж світяться. Ось таким чином. А ви можете покласти перед собою свої листочки. Ну, а якщо у вас прям вечір-вечір і не можна взяти ніде ці листочки, то це відео ви просто повторюєте мої рухи, ті, які я роблю, проговорюю. І а, якщо у вас виникають якісь питання, ви можете в коментарях їх задавати. Я буду більш детально розповідати а, і ділитися своїм досвідом. Бачите, я трошки так от накидала жовтого, а, а тепер я в камеру його спускаю. Ага, ось так, щоб вам було ще краще видно. А, так, і далі починаю, беру це я охра з помаранчевим. І тепер я наступний крок переводжу цей світлий жовтенький в, там зафарбовую між просторами а тепер більш помаранчевим кольором. І воно буде змішуватися. Контури я поки що не вимальовую. Ось. Насправді, в мене досить великий досвід та викладання образотворчого мистецтва, тому мені дуже цікаво з вами поспілкуватися з приводу, як малювати, що малювати, ви, а які у вас виникають питання, а, то я можу ці теми для вас розкрити, а, показати. Тому а, сміливо проявляйтеся в коментарях. Ось. Йо-хо-хо, є. Тепер, що нам а, дуже важливо, я так змочила зараз пензлик, і тепер а, змочений пензличок я починаю, а, ну такий він а, вологий, але він не мокрий, а, не сильно, так, щоб з нього водичка не текла. Я починаю а, змішувати а, близько стоячі кольори, жовтенький з помаранчевий, так, щоб воно м'якесенько вписувалося один колір в інший колір. Ось така краса. Ми створюємо свою, ось свій осінній настрій. Так, так, так. Є отакі рухи нам допомагають це зробити переходи більш м'якішими. Ми його так а, пом'якшили, протерли, протерли все. А тепер я беру тонесенький пензлик і хочу ще пройтися по краям, І по краям я можу ще помаранчевий, трошки коричневого додати. І там, де в мене воно не заповнене, це не, не робіть такий, щоб був прям контур, а десь, де-інде підкресліть, там, де ви бачите, що ви намалювали форму листочка, да, а там фарба трошки не потрапила. І що а, ще дуже важливо, коли ви підмальовуєте контур, то важливо не робити отакі от рухи, як нібито ви шкрябаєте або штриху, штрих наносите, а вам важливо поставити е, пензлик і проводити пензель, не відриваючи від паперу е, свою руку. І тоді ви отримуєте такий гарний контур. Навіть якщо десь він там буде трошечки не потрапив, трошечки якийсь кривенький, ви можете там один рух потім додати, але основну лінію ви проводите пряменько, не відриваючи. О, коли ми отак от підправляємо, листочок взагалі стає ще а, виразнішим, ще об'ємнішим. Оп. Чудово. І там, де ви бачите, що цей контур дуже контрастний, я такий виривається а, сильно, то ви його вже пам'ятаєте. Можна його трошечки розтерти. Ну, краса ж, взагалі, краса, краса. Тепер наступний крок. Ми беремо ну, тонесенький пензличок, тонесенький, і тепер коричневий. Коричневий можна ще з, чор... з червоним змішати. Ну, такий прямо коричневий, у нас коричневий з червоним, такий темненький е, виходить. І ми починаємо вимальовувати ось тут паличку. Так, це пензлик не годиться. І я беру трошки оцей широкий, але тут дуже гарний кінчик на цій, а, ось так. Набрала, поставила пензлик кінчик до папіру і провела нагору. Тепер а, я тримаю ось так пензлик догори, поставила і шукаю, де моя там серединна лінія, яка красиво вигиналася, я її по неї проходжу. А тому що вона все рівно крізь фарбу а, просвічується. Хоп.
Які ж ми молодці! Малюємо з натури, без шаблонів, а просто дивимося і змальовуємо. І як гарно в нас виходить. І тепер трошечки ще тонкіше, ще менше, взагалі ледь торкаєтеся. І отакі рисочки проводите в різні боки. Скелетик виходить красивий. Головне тут не поспішати, коли ви працюєте з тоненькими лініями, бути уважними, куди вони йдуть, куди вони нахиляються. Ну, взагалі-то дуже гарно виходить. Посміхніться, тому що ви малюєте і що у вас все виходить. Красиво. Це така дивовижна річ бути творцем, бути художником, передавати красу, яку бачать очі, а можливо ще додавати щось своє, відтворювати неперевершені образи своїх відчуттів. Класно! Ну, тепер точно ваша композиція, яку ви створюєте, вона буде найкраща з того, що ви бачили. А тепер ми переходимо до створення зеленого листочка. Зелений листочок, ось він, красивенький, отут він. І я кладу його перед собою для того, щоб на нього дивитися та розуміти, а що там відбувається, який він за кольором. Тут основний є колір зелений, а також жовтий. Жовтий я можу брати яскравий і робити ось тут такі яскраві плямочки. Хоп-хоп-хоп, можу отак прям його майже перекриваю спочатку а, жовтим кольором. Така краса, вологість, тобто а, водич, ну, з водичкою, так, щоб воно трошки волого було, але не сильно. Тепер а, беру охрочку а, і можу ще отаких плямочок пододавати. Ви прям рухи намагаєтесь відтворювати, а, і далі це виглядає на початку досить дивно, <laughs> нібито а, листочок такий є в плямку, але рухайтесь, рухайтесь разом зі мною, і ви будете бачити, що це дуже класно. А, тепер я зелений змішую з а, жовтим кольором.
Тому що в мене більш холодний колір, а листочок має теплий колір. Тому я в нього додаю зелений колір. Зелений з жовтеньким. Ну і трошки коричневого, трошечки. Ага, ось. І е, тому от зараз я вже знайшла цей більш-менш схожий колір, як на нашому листочку. А тепер що робимо? А, ми починаємо кінчиком. І тут а, є такі зазубринки, і ми а, гострим а, кінчиком пензлика намагаємося ці зазубринки зробити, так щоб в нас не був листочок просто обгорнутий лінією, а щоб він мав зазубринки, тому що він має таку структуру в природі, і ми, як художники, не видумуємо, не вигадуємо щось своє, так? А ми а, дивимося на форму і відтворюємо те, що ми бачимо. І це і є професіональний художник, який працює в напрямку реалізму. Він дуже досить спостережливий. Бачите, ми тепер знайшли контур цього листочка і тепер починаємо туди наносити всерединку вже зелененький колір. Десь залишаються плямочки жовтого, а десь ви все зафарбовуєте, у кожного буде свій листочок. Ви бачите, я спочатку, можна сказати, отак от накидую фарбу, і вона е, не має якоїсь певної краси в цьому. Це просто поки що плямочки, які я наношу для того, щоб все це покрити. Бачите, він такий плямистий, з плямками. Але ж в реальності він не такий плямистий. Навіть я трошечки візьму а, темного кольору. Можете, а, і отут, поки воно все таке вологе, я темний колір трошки впишу ось сюди, в нижню частинку, щоб він був ще трошки об'ємнішим листочок. Є, так? Тепер я мию пензлики. Мені тепер ще більше краси важливо зробити на цьому листочку. Я витираю об серветочку. І тепер починаю края, краєчки оці затирати, затираю, затираю, щоб були м'які переходи від жовтенького до зелененького.
І вони красиво вписувалися. І тоді ваш листочок буде виглядати цілісним, красивим і не як плямками, а як справжній, який хочеться взяти прямо, доторкнутися, взяти в ручки. О, бачите? От тепер ми маємо такий прекрасний листочок. І наступний крок, коричневий з зеленим, і малюємо йому хвостик та скелетик. Опа! Є. І поїхали наші прекрасні рисочки скелетика. Не забувайте так, щоб у вас була тоненька лінія. Якщо ви це хочете, то ви не натискаєте на пензель, але при цьому дихаєте. Не забувайте дихати. Коли є дихання, то є легкість. Я знаю, коли художники там щось таке малюють, вони забувають дихати, але ж... Хоп. Щоб відтворювати красу і не втомлюватися в роботі, нам важливо зберігати ритм дихання. Є. Угу. Чудово. Десь вони яскравіше виходять, десь вони світліше будуть. Так і, і так і повинно бути. Наступний в нас листочок — це такий червоненький. Ми беремо червоний колір і змішуємо його спочатку з жовтеньким, такий помаранчевий робимо колір, а тому що тут є відтінок помаранчевого. Ось він, він такий по краю йде. Трошки світить тут нам на цьому листочку. Є. Ось краса. А тепер ми беремо коричневий та червоний, змішуємо коричневий та червоний і наносимо вже там, де немає першого шару.
Угу. Можемо трошки додати водички. Вписуємо. Тут є теж такі краєчки, ви можете їх залишити, а можете зробити трошки теж, як зигзагом вони йдуть, як справжні. Можете залишити, як є, з контуром. Це не принципово, але я покажу вам, що теж це можна зробити. Так. І м'якенький перехід. Зараз пензлик витираю, мию, і м'якенький робимо перехід від темненького до світленького. Ось. Угу. І тепер центральна частина – це а, коричневий хвостик. Ставимо і проводимо по центру коричневий хвостик. Все, наша тепер картина з листочками готова. І ви сьогодні а, впоралися з тим, щоб намалювати свою картину власноруч без використання шаблону. Ви молодці. Подякуйте собі за те, що ви приділили увагу такій потужній роботі, навчилися малювати справжні листочки, які реально схожі на реальні листячко. А ви тепер знаєте, як це робити, і творіть свої найкращі картини, приходьте на заняття і записуйтесь на онлайн заняття індивідуальні, приходьте в Києві до студії "LaVande", щоб навчитися ще більше, краще малювати, дізнатися про закони композиції, рисунка та живописа більш детально і розвинути свій талант в образотворчому мистецтві. Я бажаю вам успіху, натхнення і до зустрічі!